Субота, 6 квітня, в Україні 16 година. З вами Інтер і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. Одна людина загинула і троє поранено у Києві унаслідок нічної російської атаки. Окупанти запустили балістичні ракети з Брянської області. Як повідомив очільник управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, із шести балістичних ракет, спрямованих на Київщину, вдалося знищити лише одну. Надто складним був удар для перехоплення. Як наслідок, у Солом'янському районі столиці загорівся фасад складської будівлі, у Дарницькому – автівки, а в Оболонському виникла пожежа у меблевому цеху. Одна складська будівля приблизно 1500 квадратних метрів згоріла повністю, іншу, розташовану поруч, вдалося частково врятувати.
Це вже другий раз, так. Да. Перший раз нас там все поламало, двері повивалювало, вікна повивалювало, все. Воронка була десь метрів 50, мабуть, так. Ну, хорошо, ворота желізні отако прогнуло, замки поламало, гаражні замки виламало, отак. Давлення велике. Ну і така двері у нас броньована двері, ну там теж замок.
Наскільки сила?
Зламала замок і всередині він розсипався. Просто да, сила давлення гігантська така. А у п'ятницю дівчатам так сказав, та воно опять прилетить, що оце тільки потолок оцей встановили, Армстронг положили ці плити. Вони, та що ви кажете, Микола Миколайович, нічого не прилетить. Я кажу, побачите. Вони вже по натоптаної цій дорожці, вони нам спокою тут вже не дадуть.
Прямо всередині будівлі така величезна вирва з 5 по 3 поверх. Там знесло. Наразі рятувальники обстежують, чи потрібно укріплювати ці конструкції. Загалом від Державної служби України з надзвичайних ситуацій на всі локації залучено було від самого ранку близько 150 рятувальників, а також близько 50 одиниць техніки.
На Київщині тривога була всю ніч. Окрім балістики, росіяни атакували ще й дронами. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник, у Фастівському районі постраждав чоловік. Він зазнав опіків рук під час пожежі у приватному будинку. У Броварському районі через приліт ракет пошкоджені дві будівлі авторемонтного підприємства, 7 машин та 2 автонавантажувачі. Також вибиті шибки та побито фасад АЗС. У Бучанському понівечено дах та стіну будинку. На місцях прильотів ліквідовують наслідки ударів.
Чотири людини поранені унаслідок атаки росіян у Миколаєві. Як повідомив керівник ОВА Віталій Кім, у суботу ввечері окупанти спрямували дрони на приватний житловий сектор міста. Унаслідок падіння уламків зайнялися дві приватні оселі. Пожежі загасили. Пошкоджено 13 будинків та легковики. Шахедами по підприємству, кабами по будинках цієї ночі росіяни завдавали ударів по Сумщині та Чернігівщині. Є руйнування. Детальніше про наслідки обстрілів дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож, що тобі вдалося дізнатися на тепер? Розповідай, будь ласка.
Добрий день, Анастасія. Ніч на Сумщині минула неспокійно. В обласному центрі мешканці добре чули і рух шахедів над містом, і стрілянину, коли ППО намагалось їх збити. До речі, цієї ночі 9 ударних безпілотників вдалося знищити, але, на жаль, 8 шахедів прицільно вдарили по підприємству в місті. Почалась масштабна пожежа, рятувальники понад 4 години з нею боролись. Навіть залучили спеціального тактичного робота, який дозволяє працювати у важкодоступних місцях. Але фактично харчове виробництво зруйноване. Ворог поцілив по складських та адміністративних будівлях, знищені 18 автомобілів, інша техніка, збитки на сотні мільйонів гривень. Люди не постраждали і вже зранку співробітники приступили до розбору завалів. Також ворог обстріляв ще 11 громад в області. Загалом понад 2,5 сотні вибухів. Зокрема, по Краснопільщині продовжує гатити кабами 25 авіабомб за добу. Пошкоджено багато житлових будинків. Деякі після вибухів зайнялися, там працювали співробітники ДСНС. Ще є руйнування житла на Великописарівщині та Серединобудщині. Також гучно було на прикордонні Чернігівщини. Під вогнем були села Корюківської та Новгород-Сіверського районів. Там також зруйновані житлові будинки. Анастасія?
За докладну інформацію, колего Юлія Зайцева про ситуацію у Сумській та Чернігівській областях. Двоє людей постраждали унаслідок російської атаки у Куп'янську на Харківщині. Уночі окупанти скинули на місто керовану авіабомбу, поцілили по багатоповерхівці. Спалахнула пожежа, яка охопила кілька поверхів. Горіло на 100 квадратних метрах площі. Окрім цього, ударна хвиля вибила вікна ще у трьох будинках неподалік. З огляду на систематичні обстріли, місцева влада закликає жителів не баритися з евакуацією.
6 квітня 2025 року, Куп'янськ, 4:30 ранку, черговий терористичний удар, багатоповерхівка, яка фактично знищена керованою авіабомбою російських терористів. На жаль, постраждало двоє наших куп'янчан. Велика кількість руйнувань, поруч багатоповерхівки, житловий район. Країна-терорист, країна-агресор вбиває і знищує наше місце. Життя та здоров'я найголовніше. Єдине, що може врятувати – евакуація. Погоджуйтесь.
Масована ракетна атака на Україну – це ставлення Російської Федерації до мирних пропозицій США. Про таке заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і наголосив, що у відповідь на зусилля Вашингтона щодо припинення війни в Україні Москва і надалі б'є по українцях ракетами та дронами. Також урядовець закликав посилити тиск на Росію. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ризикує припуститися історичної помилки щодо Росії. Про таке заявив очільник Польської ради зі співпраці з Україною Павел Коваль. За його словами, це може статися, якщо за підсумками переговорів щодо припинення війни в Україні Вашингтон піде на поступки та визнає претензії Москви на окуповані території і Крим. Павел Коваль наголосив, що такі дії Трампа створять прецедент для Путіна та дозволять йому розширювати імперську Росію далі. Нову спробу імпічменту Дональда Трампа готують у Сполучених Штатах. Відповідне подання пообіцяв внести конгресмен-демократ Ел Грін. За інформацією видання «Гіл», зробити це конгресмен планує впродовж квітня. Під час виступу на антитрампівському мітингу Грін заявив, що Трамп не заслуговує на посаду президента США і що він загроза для свободи та правосуддя. Масові акції протесту під гаслом «Руки геть» прокотилися усіма 50 штатами напередодні. У такий спосіб мітингарі висловлювали незадоволення політикою Трампа у сферах економіки, міграційної політики, прав людини, а також його зв'язками з Ілоном Маском.
When he first got elected a number of years ago, and I still can't believe that he got elected again.
Я брав участь у мітингах ще під час першого обрання Трампа, і я досі не можу повірити, що його обрали знову.
And I can't believe that he's tanking the economy and he's tanking the government, and it's all being done for him and for Elon Musk and all these billionaires and everybody else.
Він руйнує економіку та уряд і робить це все для себе, Маска, інших мільярдерів. Це не для мене, не для людей.
It's not for me.
Тому я радий, що зібралося багато людей.
It's not for the people who live in my neighborhood. It's for all of these.
ЄС планує запровадити контрмита на американські товари у відповідь на політику адміністрації Трампа. 27 країн ЄС зіткнулися з 25% імпортних тарифів на сталь, алюміній та автомобілі, а також з ставками у 20% майже на всі інші товари, що охоплюють близько 70% експорту ЄС до США. Європейська комісія підготувала список американських товарів для додаткових мит на 28 мільярдів доларів. Серед них м'ясо, зернові, вино, деревина, одяг та повсякденні товари, зокрема американська жувальна гумка, зубна нитка, пилососи і туалетний папір. Якщо тарифи запровадять найближчими днями, ЄС стане третім після Китаю та Канади, хто відповів на торговельну ескалацію Сполучених Штатів. Захистити британський бізнес від американських мит пообіцяв прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства Кір Стармер. Про відповідні заходи уряд оголосить наступного тижня. Стармер підкреслив, що Лондон готовий допомогти найбільш постраждалим сферам і додав, що Велика Британія відстоюватиме і надалі ідею вільної та відкритої торгівлі, попри крок Вашингтона у бік протекціонізму.
A calm approach, acting in the national
Ми дотримуємося спокійного підходу, діємо в національних інтересах, і вони полягають у продовженні переговорів щодо торгової угоди зі США, у досягненні якої ми досягли поступу, і в забезпеченні нашої роботи з секторами промисловості, які найбільше постраждали.
and the national interest is to continue our negotiations for a deal with the US, which we made progress on, and to ensure we work with the sectors and industries most impacted. And that's why, amongst other things, I had a roundtable meeting with this morning.
На мою думку, торгова війна ні в чиїх інтересах. Але, звісно, ми повинні захищати себе і тому залишаємо за собою можливість будь-якої відповіді.
We must act in the national interest, and trade war is in nobody's interest, in my view.
Ілон Маск виступив за нульові тарифи між Сполученими Штатами та Європою. Таку заяву під час свого відеозвернення американський мільярдер зробив на партійній конференції правопопулістської італійської партії «Ліга» у Флоренції. До слова, цей коментар пролунав на тлі нещодавнього запровадження 20-відсоткових мит проти ЄС Дональдом Трампом.
Я сподіваюся, що Сполучені Штати і Європа зможуть встановити дуже тісне партнерство.
I hope that the United States and Europe can establish a very close partnership.
Я сподіваюся, що буде досягнуто згоди, що і Європа, і Сполучені Штати в ідеалі, на мій погляд, повинні перейти до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою.
We obviously are at an alliance already, but I'm hopeful that there can be a very close relationship with America and Europe. And I'm hopeful, for example, with the tariff.
Китай отримав економічну вигоду від запровадження американських тарифів. Про таке пише Wall Street Journal. За оцінкою видання, мита для низки азійських країн можуть посилити вплив Пекіна та не дозволити вийти з-під китайської економічної залежності. Серед таких країн В'єтнам, Таїланд, Індонезія та Філіппіни. Водночас запроваджені Трампом тарифи проти ЄС, на думку медіа, теж ускладнять спроби США зменшити залежність Європи від Піднебесної. Нагадаю, нові мита проти десятків країн адміністрація Дональда Трампа запровадила 2 квітня. У Львові влаштували показ дизайнерських вишиванок, де за моделей були ветерани. Це захисники і захисниці з 710-ї окремої бригади охорони і першої шляховідновлюваної бригади імені князя Лева. Крім тилових завдань і зведення фортифікацій, вони б'ються безпосередньо на фронті, дехто пережив полон. Про новий досвід Роман Гаврилів розповість.
Лічені секунди до виходу на подіум. Біля зали шикуються учасники в дизайнерських вишиванках, хоча звичніше для них – піксель.
Хвилюєтесь? Так. Хвилююсь. Перший раз на такому заході. Все, все, все. Потім, потім.
Упевнено крокує подіумом Володимир Жезло. У 2022-му він боронив рубежі Харківщини. Згодом під Бахмутом потрапив під ворожий вогонь. Через поранення нижню кінцівку довелося ампутувати.
Мої побратими там залишались на сході, вони мене мотивували. Казали, нам таких треба, як ти. Я з лікарями радився, лікарі кажуть, 3 місяці і ти будеш з ними.
Так і вийшло, що за 3 місяці я став на протез, йшла реабілітація.
Повернутися на схід Володимиру не дозволили. Нині з новобранцями працює як інструктор. Торік підкорив кілька гір, зокрема Говерлу. Сьогодні здобув ще один досвід.
Мені подобається так. Кажуть, що мені навіть личить, не знаю. Я не дивився дуже в зеркало, але майстриня каже, що дуже гарно на мені. Ще й до пікселя.
У вишиванках кольору хакі дефілюють оборонці «Азовсталі». Серед них Андрій Шевчук.
Я думаю, напевно, вже в житті так нічого не буде хвилювати, як цей Маріуполь, ті часи, то це, напевно, вже хвилювання саме більше там було.
Воїн зазнав поранення під час евакуації побратимів.
Від сажі відтрусилися, від контузій цих відійшли, там буквально в себе 5 хвилин прийшли, але поранений лишився ще під лінією вогнем. Окей, вроді би чисто, ми вийшли, по нам ще більше вогонь прийшовся, і тоді я отримав поранення.
Андрія забрали з Маріуполя одним з останніх гвинтокрилів. На відео, яке зняв боєць, разом із ним виконував завдання Валентин.
Я від початку і до кінця був, виходив за наказом головнокомандуючого.
Захисник пережив полон в Оленівці. Під час обміну у 2023 році повернувся додому.
Мені не вірилося, що я вдома зовсім. Я ходив просто і любувався всім, навіть небом, землею, всім, чим хочете. Повірте мені.
Відтоді вишивана сорочка для Валентина має особливе значення.
Як я повернувся з полону, мені дружина моя подарувала теж дуже гарну вишиванку такого ж самого кольору, тільки трошки інакший візерунок, теж дуже гарно. І на всі заходи урочисті я стараюся вдівати цю вишиванку.
Це нова сучасна вишивка. Я вважаю, що піксель заслуговує на те, щоб його вишивати, щоб його вдягати з формою.
З льону і конопель Марія Шамецько шиє сорочки, які на показі представили армійці. Дизайнерка досліджує архівні світлини з усіх регіонів, аби якнайточніше відтворити давні техніки вишивки.
Мені не подобається порівняння вишивки з тим нав'язаним радянщиною стереотипом, ніби українське – це величезні соняхи, маки, калина, якісь величезних розмірів, пестряві. Я хочу показати те, що українське – це модне, воно красиве, воно дуже стильне, це є важкий люкс, тому що зроблений руками, зроблений з душею.
Колекцію презентували в рамках благодійного проєкту. Організаторка Майя Юркевич уже проводила схожий захід у Тернополі, аби зібрати кошти на дрони і реби для війська.
Багато хто втомився від просто аукціонів, від постійних зборів. Але є дуже зараз великий інтерес до української культури, незважаючи на все.
Такі самі покази відбудуться ще у Луцьку, Івано-Франківську і Києві. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 17-й, а зараз Олексій Фадієв, який запросив до студії цікавого гостя. Тож, колего, тобі слово.
Цілих двох цікавих гостей, і це буде буквально за кілька хвилин. Не пропустіть. А до того ми ще встигнемо поговорити про ситуацію у Сполучених Штатах. Ви знаєте, що напередодні там були протести. Тож залишайтеся з нами.